Основна причина, яка не дозволяє вам позбавитись від випадіння волосся. Найчастіше робиться дуже поверхневе обстеження, і вже один-два аналізи починають лікувати. Насправді ж, це допоможе, але недовго. Проблема повернеться. Мій підхід як інтегративного терапевта дозволяє знайти глибинну причину і вирішити ваші проблеми з шкірою голови, такими як себорея, лупа, з волоссям, такі як сивина, випадіння. Так як це найчастіша проблема, з якою до мене звертаються пацієнти, за роки напрацьований великий досвід. Я вирішила це все зібрати і поділитися з вами, щоб ви могли хоча б почати вирішувати свою проблему правильним шляхом. Для своїх підписників я підготувала урок, який вам допоможе розібратися з проблемою, зрозуміти її походження, і ви будете знати, що з цим робити. Пиши слово «волосся» в Direct, і я надішлю вам його для ознайомлення.